Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 9 жовтня 2023 року. І ми, можна сказати так, завершуємо сезон винограду достигшого. На даний час хочу вам показати гібридну форму, як її називають Red Globe або риночний. Спочатку вона була під названням риночний, потім, скажімо так, її назвали Red Globe. Це американський сорт, який я зрізаю і зберігаю для себе на всю зиму. Цей сорт для зимового зберігання, який вже не перший рік я для себе, для сім'ї використовую, можна сказати, зберігаємо не лише зиму, а і долежує він до весни. Навіть в березні місяці, деякі останні ягоди і в квітні місяці ми доїдаємо із нього, з цього сорту. Так що цю гібридну форму я не реалізую, лише для себе ми все споживаємо на всі зимові свята і також аж до весни себе побалувати от таким чудовим, хорошим виноградом. Ну, я думаю, це дуже-дуже достойно. Гібридна форма риночний або Red Globe, хто хоче, так її і називає. Вона достигає десь в другій половині вересня, десь 15-20 вересня, але потім я її даю висіть на кущеві як можна довше. Чим довше повисить, чим пізніше ми її зріжемо, тим ну, він буде і краще, і довше лежати. Але така ситуація, чому сьогодні ми знімаємо і будемо зрізати. Передають нам ось ну, на цю ніч ще з 9 на 10 передають десь до нуля, а вже з 10 на 11 жовтня вже передають мінус 1 приморозки. Тому виноград потрібно зрізати, тому що якщо він попаде навіть в мінімальний мороз мінус 1, він лежати не буде. Так що в кого є, якщо деякі залишки винограду, будь ласка, пройдіть, зріжте, тому що виноград, ну, боїться. Гребінь і ягодка замерзне при мінус 1, і вже вона не буде ні висіти, ні лежати. Тому потрібно, скажімо так, ловити момент, коли нема, ну, перших приморозків. Аби не було цього морозу, я б її ще не зрізав. Вона б висіла, в мене були такі роки, що якщо нема приморозку у жовтні місяці, то я її вже зрізаю перед самою зрізкою лози. Це може там і після 20-го, і 25 жовтня. А так, як нам передають такі погодні умови, щоб не, ну, скажімо так, не ризикувати, ми її зараз зріжемо і положимо на зберігання. Зберігаю я Цю гібридну форму не в підвалі, не в погрібі, тому що там довольно сиро і грибок як-не-як, він моментально сідає на ягідку і через місяць-два ягідка починає портитися. А зберігаю, у мене є таке приміщення, де я взимку, ну, можна сказати так, трішечки працюю, там протоплюю, там стоїть буржуйка. І температура в мене там, ну, з вечора протопив, можливо, 8 до 10 градусів натопив. І до ранку, навіть якщо сильні морози були до 20 градусів, до ранку спадало там до плюс 2, плюс 1. Не даю просто, щоб там також в цьому приміщенні був мороз. І то при такій температурі від 0, ну не вище 10, в сухому такому у мене приміщенні зберігається в мене виноград. Ну, я зберігаю не лише риночний, вже 2 роки зберігав Содружество, і в цьому році також буду його закладати. Ну, і ще деякі сорта я хочу також положити. Ну, це може знімемо ми окреме відео по тим сортам, які ми будемо закладати на зберігання, і подивимося, як довго вони пролежуть. Ну, а зараз про гібридну форму риночний. Вона дуже врожайна, дуже хороші, хороші гроночки. Зараз ми зріжемо цю гроночку і подивимося на вагах. Ягодка в неї не маленька, ягідка така розміром десь 12-14 грамів. Ну, гронки в неї шикарні. Дивіться, яка чудова гроночка. Я думаю, тут буде кілограм, можливо, і більше. Ну, дивіться, кіло 120. Ну, вибачте, можливо, вже трішки не передає і колір, і все, тому що вже вечір, вже близько на пів сьому, тому, ну, вибачайте за якість відео, можливо, ну, що є, то є, тому що будемо зрізати, щоб не ризикувати. Так що ось такі кілограмові гроночки, ну, є і менші гронки, такі десь, можливо, і від пів кіла до кілограму. Ну, а кому цікаво, можете подивитись попередні відео про цю гібридну форму, коли ми також зрізали, там грони були і до 1,5 кілограма, можливо, більше. Що характерно сортам, які лежать, якщо їх положити в ящичок, в них через 2, десь 3 недільки засихає повністю гребненожка. Вона становиться зовсім-зовсім така суха, як волосок, дуже висихає. Тому нема в нас вологи на гребненожку, і ці сорта добре себе почувають і добре лежать. Це і риночний, я повторюся, це Red Globe, і Содружество. Так, ну, а якщо гребінь не висихає, ну, то ті сорта будуть лежати. Це я перевіряв і перевіримо також. Це і Ребека, і Фаетон, там пам'яті Смольникова, хочу положити Аватар. Ну, там гребінь не засихав, він болі такий залишається зелений, тому вони довго не лежать. Десь місяць, півтора до 2 місяців, не довше. А в цих сортах, які довго лежать, гребінь становиться зовсім-зовсім сухий, як волосинка, а ягодка лежить собі добре. Ну і зберігати в комнатних умовах також я не рекомендую, тому що дуже висока температура, при температурі 15-20 градусів Швидко виходить волога з ягідки, і ягідка тоді, ну, підсихає, можна сказати, ізюмиться. Тому потрібно десь такі умови, якась кладовочка або якесь приміщення таке, щоб не було морозу і температура була десь така від 0 до 10 градусів. Тоді чудово зберігається. Можна в холодильник, але, ну, в холодильник багато не положиш. Там, ну, 2-3 гроночки, да. Ну, а так, щоб зберігати його на протязі великого часу, аж до весни, ну, тому потрібно якісь такі йому зробити умови. Ну, зараз ми зріжемо цей наш сорт риночний в ящичок. Ящик зрізаємо в один слой, тому що, щоб ягодка не давилася. Трішки у нас тут заплуталося, гронка переплуталась. Ну нічого, зараз ми витягнемо. Отак. Зріжемо. Ось. І потім будемо переносити в наше приміщення. Також, ну, зараз ми зріжемо все, потім ми передивимося кожну гроночку, щоб всі деякі у нас ягодки, можливо, там повредилися. Ну, все може бути, може горобці, може десь ще щось, щоб не було ніяких порчених. І також слідкуємо за ними в процесі зберігання. Раз у 2-3 недільки, підходячи, взявши гронку, покрутивши, все може бути, десь якась ягодка підпортиться, її вирізати, тому буде краще зберігатися. Якщо залишить на великий час, десь одну ягідку не добачили, вона почне загниватись і також почне у нас загниватися і рядом ягодки. Ну, а ми зрізаємо далі. Ну, ось ми і зрізали наш виноград. Дивіться, які чудові гроночки. З кущиками нарізали, як бачите, ось такі три ящички в один слой. Зараз ми їх трішки передивимось, перечистимо і поставимо на зберігання в наше приміщення. Так що ось така гібридна форма Red Globe або риночний, яку я використовую для зимового зберігання на всю зиму, щоб споживати виноград в такому в хорошій якості, дуже крупна і в свіжому вигляді споживати її не лише влітку, скажімо так, виноград, а продлити нашу сонячну ягоду споживання на більш тривалий період. Ну, ось шикарний, шикарний виноград, дуже-дуже смачний. Зараз я одну ягідку, вона м'ясиста, набрала вже цукор. Ну, хороша. Не скажу, що вона Прям дуже-дуже солодка, як мед, але хорошої якості, якщо взимку занести і положити ось таку гроночку на якесь свято, ну, я думаю, то дуже чудовий виноград і хорошої якості, ну, ніколи не спорти ваше свято. Ну, ось так, ось такий в нас Red Globe. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є гібридна форма ця, як себе показує. Можливо, в кого є інші гібридні форми, які ви закладаєте на зберігання. Ну, цю гібридну форму я вже більше 10 років для себе, для сім'ї ми зберігаємо її, жодної гронки не продаємо, а лише використовуємо для своїх потреб. Ну, все, будемо завершувати. На цьому завершується наш виноградний огляд виноградних сортів. Було, я думаю, вам дуже-дуже цікаво, багато було новинок, багато сортів, яке себе показали з дуже хорошої сторони, деякі новинки, які, я думаю, покажуть на той год ще краще, які сподобались в цьому році. Ну, а так, також попереду ще багато цікавого, і обрізка, і викопка саджанця, і посадка саджанця. Так що залишайтеся на каналі, підписуйтесь, я думаю, буде вам цікаво, багато ще буде інформації. Ну, а з виноградним сезоном ми будемо завершувати до наступного. Ось такий в нас видався, можна сказати, нелегкий, але ми пройшли цей сезон як могли. Дуже було і з погодою з весни, також не така, можна сказати, сприятлива, з хворобами також нелегкий рік, але ми справились, як бачите, весь лист, вся ягода до сьогоднішнього дня, все в нас чудово при обробках, хто працював за моєю схемою, було 3 обробки і, можливо, кому потрібно було четверта така обробочка. Ну, я думаю, схему обробки ми не будемо змінювати, а залишимо цю саму. Ну, взимку, я думаю, ще покажу, можливо, трішки її передивлюсь і щось добавлю, можливо, щось буде новеньке, будемо пробувати. Ну, подивимося, так що я ж говорю, попереду буде багато цікавого. Кому цікаво, то підписуйтесь на канал. Бажаю всім ще раз всього-всього самого найкращого, саме головне миру і до зустрічі, до нових відео.